Всім привіт! Яким може бути легке тренування з TRX? Давайте покажу в дуже скороченій версії. Я виконую по одному підходу на кожну вправу. Ви можете виконувати по 3-4 підходи в своїх тренуваннях. Я покажу як приклад тренування full body, тобто на всі м'язи нашого тіла. І, звичайно, почнемо з розминки. Розминку можна проводити з TRX, можна проводити просто суглобово з власною вагою тіла. Почнемо зверху. Лікті трохи підсогнуті. Робимо колові оберти вперед, ширше коло. Можна крокувати ось так. В групах ми можемо крокувати, можемо підвищувати собі тиск, можна стояти просто на місці. Головне, щоб ми розігріли наші суглоби, зв'язки і трохи прокинулися. Тож, робимо оберти ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер оберти назад. Ширше коло, лікті трохи підсогнуті. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я нагадую, що це скорочена версія. Ви можете розігрівати ті м'язи, ті суглоби, де у вас є проблемні місця, або відчуваєте, що трохи більше треба приділити їм уваги. Тож, скорочена версія. Лікті в сторони, можна крокувати, можна стояти на місці. Розігрів. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І назовні. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І одразу тут кисті можна взяти в замок, можна покрутити ось так, можна в іншу сторону. Звичайно, кисті не забувайте розігрівати, особливо, якщо ви працюєте з планками. Тож, поїхали далі. Ми можемо зробити ноги на ширині плечей і порухатись просто на сторону, так, щоб розігріти наші м'язи попереку, пресу, як косих м'язів живота, так і прямі. Нехай трохи порухається. З видохом на сторону. Нога, задня нога в даному випадку теж повертається на сторону. Видих. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Таз. Оберти назовні. Можна стояти на одній нозі, робити ось так. Можна робити оберт правою, оберт лівою. Оберт правою, лівою. Ширше коло робіть і не поспішайте. Це головне. Так, рухаємось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер рух всередину. 1. Поставили ногу. 2. Ліва. Права. Ліва. Права. Ліва. Ось так. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ну і ще по одному. 1, 2, 3, 4. Добре. Коліна. Обов'язково. Ноги на ширині плечей. Легка варіація. Коли ми виводимо коліно трохи за лінію носка, от сюди, трохи за лінію, але при цьому тримаємо спину рівною, без горба. Лопатки в напрузі, таз витягнутий назад, рух відбувається тільки в колінному суглобі. Повністю не розгинаємо і далеко за носок не виводимо, не поспішаємо. Долоні можете покласти над колінами. Вдих, видих. Вдих, видих. Це легка варіація. Ви можете розігрівати також коліна свої. Коліна в лінію зі стопами. Оберт ліва, вперед, право, назад. Ось так, трохи по такій еліптичній формі. От, але не зменшуйте дистанцію між колінами. Вони йдуть паралельно, стопи намагайтесь не підіймати. І знову ж таки, спина ваша рівна. Вдих, видих, не затримуємо подих. І в іншу сторону. По 10-15 секунд, не поспішайте, якщо треба приділити більше уваги якимось зв'язкам, якщо тим паче були травми, то приділяйте, звичайно. Я показую експрес-тренування, експрес-розминку і гомілкостопи, гомілковостопи, правильно сказати. Лівим упираємось, тут ще можемо додати кисті, добре їх прогріти. Гомілковостопом, прям носком упираємось в підлогу і додаємо тиску на підлогу, щоб краще попрацювали наші м'язи і зв'язки. Так працюємо 10, 15, 20 секунд на кожну. І можна приступати до легких вправ. Знову ж таки, підемо З легких до більш складних. Не буде прям суперскладне тренування. Покажу варіації по одній вправі, по одному підходу на кожну вправу. Поїхали. Тож, працюємо по таймеру. Дві вправи, які ми чередуємо. Перша вправа – це для розігріву нашого попереку, задньої поверхні стегна. От. І друга вправа – це спліт-присід по одній нозі, звичайно, будемо робити. Тож, натискаю таймер. Поїхали з першої вправи для розігріву. Рукоятки у нас на лінії з тазом. Отут, ноги на ширині плечей. Виводимо руки вперед. Не обов'язково під паралель з підлогою. Можна кут приблизно 45 градусів. Втискаємось в рукоятки, вдих вперед, коліна підсогнуті, з видохом рукоятки втискаємо от прям вниз трохи, підтягуємо під себе до стартового положення, до лінії з тазом. Вдих, видих. Лопатки в напрузі, тазом витягуємось назад, руками вперед. Коліна завжди трохи підсогнуті. У нас працюють розгиначі спини зараз. Біцепс стегна включається в роботу і трохи сідниці. Додаємо тиску в рукоятки, підтягуємо. Так ми працюємо по 40 секунд, потім є, все залежить від того, скільки ви хочете собі дати паузи. 15, 20, 30 секунд. Будь ласка, встановлюйте свій таймер. Друга вправа, яку ми чередуємо, спліт-присід. Права нога в лінію з точкою кріплення, лікті повернуті вниз, повернуті вниз. З видохом встаємо. Вдих, видих нагору, вдих вниз, видих нагору. Залишаємо коліно над стопою, бажано над п'ятою. Працюємо чисто однією ногою. Ви можете приставляти до себе ногу або залишати її в точці позаду. Кути в колінах приблизно 90 градусів на передній нозі і на задній нозі. Грудною клітиною витягуємось вперед, вона розкрита, спина витягнута, лопатки не скруглені. З видохом вгору, вдих вниз. Отак, відпрацювали. Це дві вправи, які чередуємо. Ви робіть по 3-4 підходи, скільки вам бажано. А ми поїхали до інших вправ. А далі дві вправи, які ми також чередуємо. Перша вправа – це тяга широким розведенням рук. Ноги попереду, грудна клітина відкрита на точку кріплення. З видохом кут не 90 градусів, а трохи нижче. Грудною клітиною витягуємось до точки кріплення, з видохом вгору, вдих, повільніше опускаємось вниз і потім робимо тягу з вузькою постановкою рук. Видих нагору, вдих вниз. Видих, вдих.
Видих, вдих. Лінію спини тримаємо, таз і поперек. Поперек, я маю на увазі таз і спину в одну лінію. От, щоб таз не провисав, напружте сідниці, вони вам допоможуть. З видохом вгору, от сюди. Ми так будемо працювати зараз по таймеру. Друга вправа – це нахили на одній нозі. Ліва нога в точку з лінією кріплення. Звичайно, підход за підходом ми змінюємо ноги. Якщо працюємо на лівої, то через підход працюємо вже на правій нозі. Ліва нога попереду, вона зігнута в коліні, рукоятки приблизно в лінію з тазом, лікті трохи підсогнуті, ми прям втискаємось в рукоятки. Вдих, робимо нахил вперед, не обов'язково до паралелі з підлогою. Задня нога, яка у нас зараз права, з видохом ми можемо підіймати її вгору до прямої лінії з корпусом. Поставили. Вдих вперед, видих вгору. Вдих вперед, видих вгору. Ось так працюємо по таймеру, тож поїхали. Перше. Кут ви можете варіювати, тобто більше кут, більше навантаження. З видохом через сторони і потім до себе. Через сторони, до себе. Через сторони, до себе. Видих, коли ми рухаємось нагору. Грудною клітиною витягуємось вгору. Повільніше опускайтесь і трохи швидше можете себе підіймати. Тут працюємо по таймеру не на кількість, тож слідкуйте за кожним повторенням. Добре. Звичайно, паузи на відпочинок ви можете ставити собі самі. Я просто показую приклад тренувань. Ліва нога в точку з лінією кріплення. Вдих, робимо нахил вперед, не обов'язково до паралелі з підлогою. Поїхали, вдих вниз, видих нагору. Торкаємось правою ногою носком підлоги і знову виходимо вгору. Вдих вниз, видих нагору. Ліва нога опорна, вона трохи підсогнута в коліні. Вдих, видих. Рукоятки під себе підтягуємо. М'язи спини у нас як стабілізатори зараз тримають все тіло, тримають баланс.
Видих. Сідниці, задня поверхня стегна і поперек. Все працює. Ось таких робимо по... Це залежить від того, як ви хочете себе навантажити. Зазвичай ми робимо по 4 підходи кожної вправи, і інколи по 6 підходів. От, тож вибирайте для себе. Тобто ми б зробили 4 підходи тяг і 4 підходи нахилів на кожну ногу, звичайно, чередуючи через підхід з тягами. Сподіваюсь, зрозуміло. Поїхали далі. Наступні дві вправи, які ми чередуємо, це випад назад зі зміною ніг. Тобто крокуємо назад лівою ногою. Зі стартового положення починаємо, лікті повернуті вниз, грудна клітина відкрита вперед. Видих нагору, переставляємо ноги, не поспішаючи, крокуємо назад, так працюємо в 3-4 підходах. Все залежить від того, яке навантаження ви хочете собі дати. Це перша вправа. Після цієї вправи буде підйом рук над головою. Кут великий не беремо. Ноги на ширині плечей можна поставити під рукоятки. По лінії от вниз рукоятки і під ними наші стопи. З видохом ми підіймаємо ігреком вгору, вдих, повільніше опускаємось вниз. На стопі ми робимо невеликий перекат з п'яти на носок, от сюди. Грудною клітиною витягуємось на точку кріплення. Вдих вниз, руки опускаємо до кута приблизно 90 градусів, з видохом нагору. Так можуть працювати чоловіки. Дівчатам, якщо складно, можна змінити більш вертикальний кут, менше буде навантаження на плечі, на трапецію. Видих, ліктями рухаємось на сторони. Це варіація для дівчат, більш легка. І потім вже підйом. Звичайно, можна попрацювати з положенням ніг. Якщо ми одну ногу поставимо попереду, а іншу на носок позаду, і її будемо трохи втискатися в підлогу, підіймаючи вагу свого тіла, то буде легше. Вдих вниз, повільніше опускаємось. Дівчата можуть додати тягу на дельти. Ну а чоловіки, якщо легка варіація не для них, то працювати чисто з підйомом рук ігреком, ось так, з видохом нагору. Так працюємо по 3-4 підходи на кожну вправу, все залежить від того, яке навантаження ви хочете дати. Тож, через 10 секунд я показую як приклад.
По одному підходу на кожну вправу. Ліва нога в точку з лінією кріплення. Права стоїть позаду на носку. З видохом рухаємось вгору. Видих, поставили ногу поряд, вдих вниз. Ви можете ускладнити собі цю вправу, якщо будете додавати підйом коліна вгору. Потім ставите ногу, видих, поставили, змінили ногу і крокуємо назад. Вдих, видих. Темп можна тут і пришвидшитись, можна сповільнитись, більш сконцентровано працювати. Ну і друга вправа йде через таймер там, відпочинку 20-30, скільки ви собі встановите. Невеликий кут беріть. Грудна клітина відкрита на точку кріплення. З видохом розводимо руки трохи через сторони. Перекат з п'яти на носок, видих. Повільніше опускайтесь вниз. Видих нагору. Можна робити трохи швидше підйом. Ну і знову пам'ятайте про полегшені варіації, коли нога попереду, нога позаду. І ми допомагаємо собі трохи, виштовхуючи себе ногою, яка позаду. В даному випадку права. Дівчата можуть додати через один тяги через сторони, лікоть от сюди, а потім вже підйом на руки. І так працюємо, скільки ви собі встановите підходів. Поїхали далі. Наступні дві вправи – це прес та задня поверхність стегна. Трохи включимо середньосідничний м'яз. Тож, беремо великі пальці, кладемо на лямки. Спочатку TRX потрібно, звичайно, відрегулювати так, щоб оці лямки були у вас посередині гомілки, от сюди приблизно. Потім сідаємо на підлогу, на коврик, великі пальці в лямки, лягаємо на спину і одразу дві ноги закидуємо в лямки. От сюди. TRX повинен висіти по прямій лінії вниз, вертикально вниз, коліна трохи підсогнуті. Покажу з цього ракурсу, потім ми змінимо камеру, перенесемо в інший кут. Тож, вирівняли рукоятки в одну лінію, п'ятами упираємось в лямки вниз, коліна трохи підсогнуті, лопатки у нас лежать на підлозі, пальцями можна торкатись потилиці, отак, але не тягнути себе руками за голову вперед. Просто торкаємось пальцями потилиці. З видохом коліна підводимо до себе і грудну клітину підіймаємо ліктями, намагаємось торкнутись колін. Не обов'язково торкнутись, але намагаємось підтягнути Підтягнутись і скрутити ось цю дистанцію. Тобто так буде працювати прес. Амплітуда руху буде невеликою. Тож, друга вправа у нас через відпочинок. Ми підіймаємо таз, долоні можуть руки лежати вздовж тіла, коліна трохи підсогнуті, таз підіймаємо над ковриком до рівної лінії і з видохом працюємо на розведення наших стоп. Вдих, зведення, видих, розведення. При цьому таз фіксуючи над підлогою. Спину тримаємо рівною, руками можемо упиратись в підлогу. Це додаткова точка опори. А якщо вам легко, то можете тримати руки над собою. З видохом в сторони, вдих, звели. Ось так працюємо ці дві вправи, чередуємо між собою, звичайно, через відпочинок. Давайте змінимо ракурс. Перша вправа – це подвійне скручування. Коліна і лікті намагаємось звести. Ось так. Мікрофон я прибираю в сторону.
Here we lie all alone, am I dreaming? Your heart pulls my soul, I'm believing. Now you see the me and I'm feeling, and I'm feeling. I feel your hands, your lips, the heat of your body. Whisper your love to me, say you love me. Please just love me down and never leave me. I'm a dreamer. Here we lie all alone, am I dreaming? Your heart pulls my soul, I'm believing. Now you see the me and I'm feeling, and I'm feeling. I feel your hands, your lips, the heat of your body. Whisper your love to me, say you love me. Please just love me down and never leave me. I'm a dreamer. Am I a dreamer? Am I a dreamer?
І друга вправа. Фіксуємо таз над підлогою, руки можуть бути вздовж лінії тіла, коліна трохи підсогнуті, це зменшить тиск на наші зв'язки і перенесе більше на біцепс стегна навантаження. Поїхали. Розведення стоп в сторони, з видохом, вдих, видих на сторони. Ви можете тримати руки перед собою, це більш складна варіація, і втискатися руками вздовж тіла. Додаткова точка опори – це більш легка варіація. Ось так працюємо по таймеру, трохи затримуємо стопи на стороні, додає навантаження на наші сідничні м'язи. Видих, вдих, звели.
Якщо складно, то таз можна опускати під час підходу. Опустили на секунду-дві, потім знову підняли, зафіксували і поїхали працювати. Ось такі вправи в нашому тренуванні. Ви можете зробити по 3-4 підходи на кожну вправу. Звичайно, таймер на відпочинок виставляєте собі 20-30 секунд, скільки ви зможете, скільки захочете, в якому режимі будете працювати. Тож, тренуйтесь, підписуйтесь, далі буде більше тренувань. Побачимось!